Шановні абітурієнти, перед вами інтелектуальна система керування сонячними колекторами, щоб жителі будинку отримували гарячу воду для різних потреб. Ця система є складовою загальної інтелектуальної системи «Теплий розумний будинок». Як і в кожної людини є мозок і органи чуття, так і в цієї системи є центр управління всіма приладами – контролер. Датчики, як органи чуття, відправляють дані контролеру, щоб нагріти воду для мешканців будинку. Випускники бакалаврату та магістратури освітньої програми теплогазопостачання, вентиляції та кондиціювання мають можливості до самореалізації, кар'єрного зростання та високої заробітної платні. Саме тому я обрала цю спеціальність. Інвестиції вашого часу та інтелектуальної праці обов'язково принесуть досягнення життєвих цілей. Можливості, які пропонує напрям, не обмежені лише роботою на державних підприємствах. Можна працювати в приватних, міжнародних компаніях, бо питання енергетичної логістики гостро стоятиме завжди. Учені, викладачі та працівники академії докладуть максимальних зусиль, щоб ваш шлях був простим і привів вас до ваших мрій. Реалізувавши себе, ми допоможемо нашій державі розквітнути. Усе буде Україна!